Понад півмільйона переглядів у Youtube і навіть більше на стрімінгових платформах. Таких успіхів альбом «Ти романтика» досяг за два місяці. Його автори, культурний проект «МУР», створили одноіменний мюзикл і менш як за добу повністю розпродали квитки. Тепер постановку повезуть по містах України. Як працювали над створенням «Ти романтики», Соня Григорчук розкаже.
Та-ра-та-та. М-м.
Розспівується, мугикає і підбирає тональність. Віктор Ткаченко показує нам новий трек для мюзиклу «Ти романтика».
Мільйон, мільйон, ось гроші вам на дом. Глянув страшно в сумку, а в ній купюр мільйон.
Він каже, у мюзиклі слова наповняться сенсом через героя Остапа Вишню. Досі в постановці він був єдиним без пісні.
Без Остапа Вишні, на жаль, будинку слова не було б, тому що та поїхала до Москви, передала записку Сталіну, і йому принесли гроші в сумці в номер вночі.
Так, це ж людина, яка зібрала гроші. Коли ми написали «Ти романтику», ми зрозуміли, що вона занадто серйозна, занадто драматична, занадто сумна. Треба додати якоїсь яскравої плями.
Майже два десятки композицій, співпраця з письменниками, співаками та акторами, а також солдаут Жовтневого палацу. Хлопці кажуть, ні про що з цього і не думали, коли зібрались на студії навесні двадцять другого. Олександр Хоменко тоді провів на Київщині під окупацією півтора місяці. І коли повернувся до друзів, усі хотіли працювати над культурними проектами. Тоді й спробували записати перші треки.
І ми, факту, от перший альбом «МУР» ми зробили і такі, типу, слухаємо, і розуміємо, що це дуже крінжово, і ми не можемо собі дозволити таке випускати.
Да.
Тоді ж для гурту обрали назву.
Записували трек і побачили на Софіївській Борщагівці кішку. І я, типу, сказав, що диви, раз тварини бігають, значить, типу, і життя продовжується. І тому МУР.
Пізніше назва обросла додатковими сенсами, як от прив'язкою до рядків Василя Стуса «Тобі мурую мур імперії». Паралельно із записом музики хлопці робили просвітницькі відео в соцмережах.
За це його номінують на Нобелів. Сім років разом зі своїми геніальними друзями Іван Багряний робить те, що має робити кожен поважаючий себе українець, а саме дратує комуністичну владу своїм існуванням.
Павлом Тичиною зацікавились, коли міський книжковий фестиваль запросив зробити лекцію. Кажуть, очікували створити історію зрадника, а знайшли багатошарову людину, наповнену болем, яка відчайдушно намагалась зберегти культуру.
Всі кричать, Тичина злодій, ну а де були би ви? Звісно, круто будь сміливим, як не ставлять у стіни. Подивлюся я на вас, красоту ваших гримас, коли друзів заховають десь серед сибірських трас.
Це не планувався як альбом взагалі. Тобто це було, була ідея спочатку зробити три треки про Тичину і, можливо, там один дописати. Міні-альбомчик.
Хлопці кажуть, зрозуміли, що не можна говорити про Павла Тичину відокремлено. Тоді до нього додали Володимира Сосюру, Миколу Хвильового, Леся Курбаса та Михайля Семенка. Так народилась «Ти романтика» – альбом про митців розстріляного відродження.
Коли я виходив з вокзалу в Краматорську, От. І побачив там е, жінку дуже красиву. І я сказав, що ви дуже романтично виглядаєте. Вона сказала, я романтична? Ні, ти.
До запису долучили українських зірок, зокрема Женю Яновича, гурт «Назва» та Сергія Жадана.
Дякую щедрим зорям, добрим часам. Тривають довгі жнива, безтурботні дні. Той, хто добуде тут до кінця, залишиться сам.
Пройшло менше тижня, коли альбом зібрав двісті тисяч переглядів. А за місяць після його виходу МУР оголосив про одноіменний мюзикл у Жовтневому палаці. Квитки розлетілись за п'ятнадцять годин.
Дякуємо вам! Це була «Ти романтика» і проєкт МУР. Дякуємо.
Сценарій дописувався, вже є були плани. Ми зрозуміли, що це коштує дуже дорого. Ми навіть недооцінили, наскільки це дорого, але ну, без жодних там грантів, допомоги і розтрачення коштів. Ми просто анонсували, продали за п'ятнадцять годин квитки, і ми отримали наш бюджет на постановку.
«Ти романтика» тепер поїде в тур по двадцяти трьох українських містах.
Я особисто для себе з муру виношу те, що я розвиваюсь завдяки тому, що я дізнаюсь нове для того, щоб його продовжувати популяризувати. Я дізнаюсь, і ну, це, це дуже цікаво насправді.
Ми коли е, робили цей альбом, оскільки самі були жертвами інколи неякісної освіти, ми хотіли максимально зацікавити слухача паралелями з минулим, щоб він розумів, що, господи, типу, дійсно історія повторюється. Це кліч, історія нагадує, історія повчає.
Також хлопці разом із культурним десантом виступають з лекціями перед військовими і у школах перед учнями.
Для наших захисників найважливіше пояснити, що е, ця боротьба триває не вісім років, не дев'ять чи десять, господи, е, не два з половиною, а що ти зараз тут борониш нашу країну від тих людей, які посадили Стуса, від тих людей, які розстріляли Курбаса і Підмогильного, від тих людей, які відправили Шевченка е, в заслання, від тих людей, які е, зруйнували козацьку столицю е, Мазепи, і двадцять тисяч людей зрізали з дітьми і жінками. Оце все триста років. Одні й ті самі люди, одна та сама нація.
Наразі в команді проекту трохи більше десяти людей. Усі на пам'ять про перший виступ зробили татуювання. Мурівці кажуть, уже мають ідею для майбутнього проекту і цього разу відійдуть від теми літератури. Соня Григорчук, Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.